Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і далі про головні події. Через український пункт пропуску Ізварине на територію Донбасу увійшла чергова колона з російськими бойовиками. Такі дані надає група «Інформаційний спротив». Повідомляється, що колона в основному складається із автобусів із найманцями, які проходили курс підготовки в навчальному центрі Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії. За останні 2 доби на територію України увійшло не менше 40 автобусів із бойовиками.
У Донецьку зафіксована діяльність двох російських спецгруп. У першу входить 7 фахівців із диверсій. Місця дислокації груп забезпечує охорона з військовослужбовців Російської Федерації. Боєприпаси, які прибувають із Росії, активно перекидаються в район аеропорту Донецьк. Сюди направляється близько 50-60% всіх мінометних мін, артилерійських і реактивних снарядів.
Постачання зброї терористам не припиняється і атаки на Донецький аеропорт тривають. За минулу добу українських військових обстрілювали декілька разів. Як повідомляє прес-центр АТО, втрат серед українських бійців, на щастя, немає.
Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Бойовики обстріляли старий термінал Донецького аеропорту зі стрілецької зброї. Після обіду намагалися штурмувати позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього стратегічного об'єкту. Атака була відбита. Потім тричі з мінометів обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які знаходяться на території Донецького аеропорту. Станом на зараз територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
П'ятеро мирних жителів загинуло, 24 отримали осколкові поранення внаслідок обстрілів Донецька. Прес-служба місцевої міськради повідомляє про знищення і пошкодження декількох житлових будинків у Київському та Куйбишевському районах міста. Було чутно вибухи в Донецьку і станом на 10 ранку сьогодні. А от на Луганщині артилерійським обстрілом пошкоджено залізницю і припинено рух поїздів. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. 8 годин тривав мінометний обстріл 92-ї бригади Збройних сил України в районі міста Щастя. Жертв та значних руйнувань немає.
10 годин терористи періодично обстрілювали місто Попасна та село Чернухине Попаснянського району. Вогонь вівся по дислокаціях 128-ї гірсько-піхотної бригади, 17-ї танкової бригади, постам Нацгвардії та зведеним батальйонам міліції. Жертв та постраждалих немає. Тимчасово припинено рух поїздів.
Ситуація в Маріуполі стабільна, хоча місто знаходиться в постійному очікуванні штурму. Наразі у передмісті посилюються блокпости. Деякі ЗМІ встигли охрестити їх третьою лінією оборони, втім самі мешканці наголошують, що говорити про це передчасно.
За блокпостами уже нет ничего. Нет никаких ни врытых БТРов, ни окопов каких-то, ни ежей, ни заградительных проволочных заграждений. Этого всего нету. То есть город функционирует, живет нормальной жизнью. Могу подтвердить наличие большого количества военных, добровольческих соединений, регулярных войск, которые на территории города находятся. Они постоянно находятся в магазинах, их видно. Я не знаю военную доктрину касаемо города. Взять город в том плане, как вот, ну, брали во время Отечественной войны, танками, дивизиями, пехотой, но это будет крайне сложно. Город громадный, большой по меркам, но это он по размеру как Донецк. Я с трудом себе представляю вообще эту операцию.
Для облаштування українсько-російського кордону інженерну техніку на 3 мільйони доларів передав нашим прикордонникам уряд США. Про це повідомляє «Голос Америки». Це бронетранспортери, екскаватори, військові намети і польові кухні, тягачі і броньовані патрульні автомобілі, а ще бронежилети, засоби прикордонного контролю, біноклі та тепловізори. На черзі наступний транш спецобладнання ще на 12 мільйонів. Протягом 2 днів усім киянам увімкнуть гарячу воду. Про це, як повідомляє УНІАН, заявив мер Києва Віталій Кличко. Гаряче водопостачання вже відновлено в 92% столичних будинків. Завтра останній термін подачі гарячої води до всіх, зокрема й на Троєщину. Голова КМДА також повідомив, що столиця погасила всі борги за опалення. Опалювальний сезон у будинках киян розпочнеться, коли середньодобова температура протягом 3 днів буде нижчою за 8 градусів. Нагадаю, вчора про готовність до зими відзвітував і уряд. Щоправда, там наголосили, для того, щоб українці не замерзли, держава має придбати ще 5 мільярдів кубометрів газу.
Що стосується опалювального сезону, то ще раз хочу всім нагадати, що у тому випадку, як це передбачено законодавством, якщо протягом 3 днів іде зменшення температур, у нас є відповідна постанова, органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону. Ми готові до того, щоб у випадку зменшення температур забезпечити початок опалювального сезону. Як це не складно.
Переселенці з Криму та зони АТО протягом півроку отримуватимуть щомісячну адресну допомогу. Кошти перераховуватимуться на банківські картки. Працездатним платитимуть 442 гривні, інвалідам, дітям та пенсіонерам – 884. У Мінсоцполітики кажуть, за тиждень від переселенців надійшло щонайменше 100 заяв на отримання таких виплат.
Якщо людина, наприклад, 10 жовтня звернеться в управління соцзахисту за місцем свого Тимчасового перебування, то на протязі 10 днів їй буде призначена така допомога, і казначейство практично до 28 жовтня вже таку допомогу перерахує.
Допомога не призначається, коли у володінні сім'ї є житлове приміщення, я про це вже сказав, яке знаходиться за межами зони АТО, у володінні два і більше сім'ї транспортних засобів, що підлягає державній реєстрації, коли на депозитному банківському рахунку знаходиться гроші в розмірі, які перевищують десятикратний розмір прожиткового мінімуму для сім'ї.
Сергій Аксьонов обраний головою Криму. Парламент окупованого півострова підтримав його кандидатуру одноголосно. Нагадаємо, Аксьонов займав посаду тимчасово виконуючого обов'язки голови республіки з квітня поточного року, з моменту анексії. Ще у 2010-му тоді ще депутат Верховної Ради Криму присягав на вірність Україні. Або патріотизм, або власне майно. Дрібним підприємцям у Криму доведеться або віддати свій бізнес під конфіскацію окупаційної влади і залишитися легальними для української, або ж перереєструвати майно та отримати документи права власності, які Україна не визнає. Офіційну позицію з цього приводу сьогодні озвучила Державна реєстраційна служба. Для оформлення відповідних паперів кримчанам радять їхати до найближчих регіонів материкової України.
Позиція реєстраційної служби Міністерства юстиції є однозначною. Ми не визнаємо документи, видані незаконними органами влади у Криму. Перереєстрація прав власності здійснюється на материковій частині відповідно до наказів Міністерства юстиції, які були прийняті ще у березні цього року.
За останню добу із зони проведення АТО виїхало 500 дітлахів, а загальна кількість маленьких переселенців станом на 8 жовтня – 113 тисяч. Аби допомогти адаптуватися малечі, яка постраждала внаслідок бойових дій, Міністерством охорони здоров'я розроблена відповідна програма. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Данило приїхав до Києва з Антрацита Луганської області. Розповідає, до нових умов звикнув швидко. Та й однокласники зробили все можливе, щоб період адаптації минув легко.
Дає розписувати. Коли він щось не знає, я йому допомагаю. Якщо він щось не знає, то весь клас йому підказує. Він дуже веселий хлопчик. Його всі поважають. Йому сумно, то ми його беремо в гру і граємо з ним.
Добрі стосунки з однолітками склалися і у Вікторії, розказує класний керівник.
Дітки, вони якось дуже швиденько її огорнули своєю увагою. Її квартира, її місто нарешті стало вільним, правда? І щоб там наступив мир. Ми на це сподіваємося всі гуртом, всією нашою класною родиною.
Потік переселенців не припиняється, але навчальні заклади готові приймати школярів зі Сходу.
Наша школа, як і всі школи в Києві і в нашому районі Дарницькому, постійно приймаємо переселенців, які весь час прибувають із зони АТО. Від них вимагається тільки заява, ну і ми пропонуємо пройти їм медогляд, тому що це важливо, вони в дитячому колективі. Якщо в них немає ніяких документів, особової справи або табеля, це не є перешкодою.
Про війну розповідають малечі і самі бійці АТО. З ними у 314-ї київської школи віднедавна налагоджені дружні стосунки. Нещодавно під час благодійного аукціону школярі збирали кошти на придбання теплих речей військовим.
Тих учнів, от наші учні, вони сидять, пишуть письма і картинки, малюнки всякі передають тим дітям. І ті діти, і не то, що дітям, і нам, військовим, ми читаємо від них. А ті от такі зробили плетенки, передали цим дітям.
Фахівці відзначають, на сьогодні в Україні брак кваліфікованих психологів, особливо у сільській місцевості. Тому як варто ставитися до подій на Сході, дітям розтлумачують батьки та класні керівники. На жаль, варто констатувати і той факт, що в Україні майже відсутня культура звернення за психологічною допомогою.
Звертатися можна сьогодні до психологів соціальних служб. Вони працюють і в усіх місцях реєстрації тимчасово переміщених осіб даються координати, і вони працюють. До психологів Міністерства надзвичайних ситуацій, які також працюють в цих центрах. А, звичайно, психологи є в лікарнях. Завжди можна звернутися в лікарню і попросити, щоб психолог, чи ну там живий, чи потрібен психіатр, чи не потрібен.
Аби допомогти адаптуватися тим, хто постраждав внаслідок бойових дій, Міністерством охорони здоров'я розроблена відповідна програма. Допомогою психологів нехтувати не варто.
Взагалі, ми вже сказали, що треба працювати з родиною і з батьками це в першу чергу, тому що дитина, вона може не розуміти, але вона відчуває розмови.
Працівники ЮНІСЕФ відзначають, що в нинішній кризовій ситуації допомоги потребує не тільки малеча, але і їхні батьки.
Державним і неурядовим організаціям, а також медіа треба навчитися передавати та розповсюджувати в суспільстві повідомлення щодо стресової ситуації в країні, а також боротися з упередженням громадян щодо надання психологічної допомоги.
Пам'ятайте, найперше, що ви можете зробити, аби заспокоїти дитину, яка пережила жахливі події або ж знаходиться під впливом негативної інформації, це обійняти її. Не варто нехтувати і порадами психолога. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Волонтери понад півроку працюють на армію, одягають, годують бійців та забезпечують їх транспортними засобами. Але для того, щоб гуманітарна допомога і амуніція потрапили в зону АТО, благодійники проходять всі кола бюрократичного пекла. Подробиці далі.
Забезпечення армії чи не на 100% лежить на волонтерах, свідчать бійці з передової. Не лише якісні бронежилети, берці та форма, а й ліки, найнеобхідніші кровозупинні препарати. Все в зону АТО доправляють благодійники, часто долаючи проблеми, які чинять рядові інспектори української митниці.
За автомобіль хабар вимагають в розмірі від 300 до 400 євро. Люди намагались провести автівку, а той промовив, що зазвичай він бере 300 за прохід, але як ви для АТО, то давайте 100, а 200 – це буде мій вклад в допомогу війську.
Про безчинства на митних контрольних пунктах пропуску волонтери повідомили особисто керівництву служби і отримали обіцянку вирішити проблему.
Серед нас дуже багато, на жаль, людей, які мають негідну совість. На жаль. Але, що стосується букви закону, митник до неї дуже прив'язаний. Така ситуація. Приймаю вашу стурбованість.
Оформлення гуманітарних вантажів через бюрократичні зволікання для волонтерів – головний біль.
Кроме того, что его еще в семи министерствах надо согласовать и первичный запрос от армии иметь, надо еще потом подтвердить, что это действительно в армию попало. Плюс, когда оно уже вошло сюда, оно еще должно быть с брокером растаможено. Почему гуманитарный груз, который сейчас, ну, очень нужен в армии, термобелье, которое закуплено и подарено дарителем, <clears throat> даже не нами закуплено, именно подарено нам. Мы сейчас должны поставить на терминал, а за терминал заплатить.
Проблеми з терміналами визнали й самі митники. Кажуть, вони всі в Україні приватні. Але далі інші проблеми. Якщо автомобіль для армії і перетнув кордон, перепони для його доставки в зону АТО вже чинять представники ДАІ.
Починають зупиняти його працівники ДАІ, забирати на штрафмайданчики. Тобто зараз в Волинській області така проблема є, тому що два реанім автомобіля, які вже в принципі проплачені, які призначені для конкретних підрозділів АТО, вони не можуть заїхати в Україну через те, що тут працівники ДАІ будуть їм чинити перепони.
Волонтери пропонують на законодавчому рівні визначити перелік волонтерських організацій, які мають право перевозити вантажі, а також перелік того, що саме може бути вантажем.
Єдине правильне рішення – це затвердити список організацій і на рівні Кабміну все ж таки Він і так, і так має затвердити список до закону прийнятого і підписаного президентом про товари, які возяться безмитно. Ну там, наскільки я знаю, на сьогодні тільки бронежилети і ще деякі речі.
За результатом спілкування відтепер на кожній митниці буде особа, відповідальна за співпрацю з волонтерами. Також напишуть пам'ятку для благодійників з роз'ясненням, як саме їм треба працювати. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І поки що це остання інформація. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.